Попри те, що океан покриває більшу частину поверхні Землі, він залишається однією з найменш досліджених областей на планеті. У спробах дослідити величезні невідомі глибини вчені вирушають в експедиції, щоб виявити рідкісні та унікальні види. Цього разу вчені показали істоту з кумедним обличчям, яка сидить на морському дні. Як кажуть самі вчені, вона розчарувалась у житті. Цією істотою був Хаунакс, або морська жаба. Це унікальна костиста риба, що відрізняється своїм незвичайним виглядом та захоплюючою адаптацією до життя на морському дні. Ця істота знана своїм пласким, широким тілом та великою головою, яка нагадує обличчя жаби, що й дало їй назву морська жаба. Хаунакси ведуть придонний спосіб життя, переважно в темних і холодних водах Північної Атлантики та Арктики, де вони майстерно маскуються серед піщаних і кам'янистих ділянок морського дна. Ці риби неймовірні хижаки. Вони полюють, залишаючись нерухомо до того моменту, коли нічого не підозрююча здобич опиниться достатньо близько. Завдяки своїм плоским тілам та здатності до камуфляжу, хаунакси можуть довго чекати, поки невелика риба або молюск не опиниться в межах досяжності. Тоді вони раптово захоплюють її за допомогою своїх розширених щелеп. Хаунакси також знамениті своїми розмножувальними звичаями. Вони відкладають яйця на морське дно, де можуть бути заховані серед піску або прикріплені до підводних об'єктів. Життя морської жаби таїть багато таємниць, і кожне нове спостереження або відкриття проливає світло на складність їхнього існування в одному з найбільш ворожих середовищ на Землі. Саме тому кожне відкриття Хаунакса стає значущою подією для наукової спільноти, адже це дозволяє глибше зрозуміти механізми адаптації та виживання в екстремальних умовах морського дна. Морська жаба не лише викликає захоплення своєю унікальною природою, але й нагадує про необхідність збереження біорізноманіття та дослідження недоступних куточків нашої планети.